Доброго вечора. Учора Андрюша сказав, що е, можна е, Яновичу написати е, частушки. Я написала, співати не буду, але зачитаю. Ми на площі тут зібрались, а над нами Кіров. Нам не треба анекдоти, є у нас Азіров. Ой, прем'єр регіональний, інвалід ти мовний, навіть діти добре знають, що ти довбень повний. Голова у Колі пухне, захиталась влада. Його мова – це не мова, а державна зрада. Пан Азіров цей прем'єр, хай йде на пенсію, бо вже досить нам терпіти цю інтелігенцію. Пан Азаров це прем'єр, але не політик. На народ він реагує, наче паралітик. На народ на український душить Колю злоба. Думав, що назвуть героєм, хочуть дати в лоба. А прем'єр у голові держить думок кіпу, замість свята обіцяють бімбу йому в діпу. Попередник попереднить, що ж не попередил? Я же думал, що тружусь, а выходит, бредил. Ой, святкує іменинник Коля Кровосіся, ми йому всі побажаємо, хай іде на пенсію. Дякую.